Спустошену кредитну карту отримала мешканка Коломийщини замість обіцяної фінансової допомоги. Шахраї обіцяють в месенджерах компенсації та фінансову допомогу малозабезпеченим. Правоохоронці закликають людей бути пильними в соціальних мережах та дотримуватись елементарної кібергігієни. Кіберполіцейські Прикарпаття застерігають громадян та закликають не переходити за сумнівними посиланнями, щоб не потрапити на гачок злочинців.
До поліцейських звернулася 66-річна мешканка села Новоселиця, що на Коломийщині. В соціальній мережі пенсіонерка знайшла повідомлення про соціальні виплати. Щоб отримати кошти, перейшла за посиланням, так і опинилася на фішинговому сайті одного із банків. У ньому внесла персональні дані, реквізити банківських карток і навіть пін-код.
На Фейсбуці я знайшла оголошення про отримання допомоги усім малозабезпеченим сім'ям. Там пише детальніше. Нажала кнопку і там пише, що можете отримати так 13 тисяч 200 допомоги, якщо ви малозабезпечена сім'я. Ну, так як мені потрібно, пенсія маленька, 2100. І я зайшла, вони кажуть, уведіть свій пароль, вхід у Приватбанку і пін-код картки. Ввела я пароль, ввела пін-код картки, за 15 хвилин у вас будуть переказані гроші.
Однак замість обіцяної фінансової допомоги отримала спустошену кредитну картку.
Мені приходить сповіщення. У вас перекинуто з картки 3,5 тисячі з вашої кредитної картки. Я думаю, звідки в мене кредитна, як у мене нічого нема на кредитній карточці. Боже, та мені страшно було погано. Я і так без грошей, люди добрі. Я просто повірила, що в мене на карточці нема грошей, і думаю, нічого в мене не знімуть. Вони з кредитки зняли.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися елементарної кібергігієни та навчитися розрізняти фішинг від справжніх сайтів чи онлайн-банкінгу в мережах. Фішингові сайти завжди просять вносити персональні та банківські дані, номер картки, термін дії, навіть пін-код. Робити цього не можна.
На фішингових сайтах, таких як Приват, Ощад і будь-яких інших, можуть витребовувати ввести наступні реквізити карточки, такі як номер карточки, термін дії та на звороті три унікальних цифри, які є секретні, які не можна в жодному разі ніде вказувати. Саме оці кілька пунктів і відрізняють справжній сайт від фішингового сайта. Крім того, фішинговий сайт може витребувати пін-код від карточки, таке в жодному разі не можна вводити, номер телефону. Так само не можна вводити, тому що злочинець, коли отримує такі дані, він без проблем може здійснювати несанкціоноване втручання у ваш обліковий запис. Навіть якщо у вас на рахунку немає коштів, все одно не можна вводити такі реквізити. Чому? Тому що ці дані стають відомі шахраю, і шахрай може скористатись цією інформацією, якщо не зараз, то може скористатись через тиждень, через два, коли у вас будуть грошові кошти на ваших рахунках.
Працівники кіберполіції щодня виявляють фішингові посилання у соціальних мережах та месенджерах. Понад 6300 небезпечних посилань уже заблоковано поліцейськими.
від початку року.
Фішингові посилання кожен день вони блокуються, кожен день виявляються департаментом кіберполіції, також нашим підрозділом відділом протидії кіберзлочинам. Для того, щоб не стати жертвами шахраїв, необхідно дотримуватись звичайних базових правил інформаційної гігієни. Якщо ви їх будете постійно пам'ятати, ви станете захищеними від такого виду злочину. Правила інформаційної гігієни. Це не переходити за невідомими посиланнями, в подальшому не вказувати реквізити банківських карток, CV-коди та термін дії банківської картки. Також поставити складні паролі. Пароль повинен містити великі, малі символи латинського алфавіту, цифри і знаки, звичайно, повинні бути присутні. Поставити собі двохетапну перевірку, двофакторну авторизацію для того, щоб ваші соціальні мережі, для того, щоб ваші банківські картки був захищений. І постійно критично мислити в будь-якій ситуації, яка би не склалася. Якщо ви будете пам'ятати про це, то ви будете захищені.
Щодо шахрайства, яке вчинили з мешканкою Новоселиці, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України.